Тривати той треш, який вони вважають страшним жахом, коли смерть очікує безпосередньо в тилу, там, де, здавалося б, має бути безпечно. Вчора підірвали в Москві начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного призначення генерала Кирилова, але вже за інформацією в СБУ до цього причетна Україна. Самокат. Його ж ліквідували, по суті, за допомогою самоката. Ну, точніше, самокат був з вибухівкою. Він був підірваний рівно в той момент, коли Кирилов з помічником заходили до під'їзду будинку на Рязанському проспекті. В результаті обоє загинули. Кирилов був воєнним злочинцем, абсолютно законною ціллю, оскільки віддавав накази застосовувати заборонену хімічну зброю проти українських військових. А такий безславний кінець чекає на всіх, хто вбиває українців. От і все. Раніше Служба безпеки України оголосила Кирилову підозру за масове застосування хімічної зброї. І одразу це стало не просто підозрою, а вироком, який був виконаний.